Це майстерня зварювання, і тут я люблю працювати. Найбільше я люблю тут робити, так це зварювати аргоном.
Юлії шістнадцять років. Вона впевнено тримає в руках зварювальний апарат, плавить метал і склеює його між собою вогнем і струмом.
Зараз я буду робити облицювальний шов.
Хоч навчається в училищі автомобільного транспорту та будівництва у Львові лише другий рік.
Я навчаюся на слюсара з ремонту колісних транспортних засобів та електрозварника ручного зварювання.
Машинки цікавили її ще з дитинства, каже дівчина.
Я так з самого дитинства в мене було багато всяких іграшок, як машинки такі. Я більше таким, ну, займалася машинками всякими, там, дивилася, як тато робить машини, марки машин теж вчила, було дуже цікаво просто. Там було, поламалася машинка, там якийсь пластилін взяла, там колеса приклеїла, то й воно трималося, та й все. А так то ще, ну, з дитинства прям хочу зробити машину, яка стоїть в нас. Бо вона стоїть вже щось десять років, а я просто її ну, дуже хочу зробити.
А яка це машина?
Це «Жигуль».
А на навчання саме сюди потрапила через хлопця.
Ми так просто зустрілися, і щось він просто в прикол, мені здається, сказав, що поступай сюди до мене, будемо разом вчитися. Ну і так склалося, що я все-таки сюди поступила. І ми з ним разом вчимося.
Спочатку одногрупники були здивовані такою компанією, згадує Юлія, але дівчина впевнено долала гендерні стереотипи.
Просто так, просто прийшла собі, трошки спочатку боялися мене. Ну так, знаєте, просто не зрозуміли, що тут роблю я, напевно, ще й на автомеханіка-зварника. А потім вже привикли так і все добре, спілкуємося, ходимо разом. І все добре. Для мене не було такого, щоб я там не можу піти туди, тому що я дівчина, не можу сюди йти вчитися також. Я просто ну, захотіла та й пішла. Вчуся і все добре. Всім цікаво, інколи цікаво подивитися так само, як мої одногрупники можуть прийти на виробничому, подивитися, як я зварюю. Може, я їх теж щось там покажу, як аргоном зварювати. Їм цікаво.
А сама Юлія горіла своєю професією від самого початку, розповідає її майстер виробничого навчання. У його групі двадцять дев'ять хлопців й одна дівчина. Юля – перша з дівчат, хто обрала таку спеціальність.
Першого дня, як перше вересня, урочисте таке відкриття навчального року, я пам'ятаю, Юля підійшла з мамою, і вона сказала, що вона дуже хоче навчитись зварювати. Це була її найбільша мрія. Вона прийшла на виробниче, не могла дочекатися, точніше, виробничого навчання, бо у нас так курс розписаний, що спочатку йде теорія, а потім вже йде практика.
Уже за два місяці навчання училище відправило дівчину на всеукраїнський конкурс зварників.
Юля показувала вже того, що вона навчилася цих азів, кутове зварювання от в нижньому положенні, і вона вже показувала, складала свою якусь першу конструкцію. У нас нам є турбопіч, яку вона Сама склала була, показувала іншим учням, що вона вже буквально тільки прийшла і вже чогось навчилася. І, може, я побачив в ній потенціал. Тим більше, що дуже цікаво, коли дівчина зварник, і вона більше зацікавлює хлопців, вони більше мають бажання проявити себе, тому що як дівчинка вміє, а мені своїм бажанням, можна сказати, і поривом до жаги навчитися зварювати, вона здобула третє місце по аргонному зварюванню, одне з таких складних зварювань кольорових металів.
В училищі є ще одна дівчина – Людмила, яка навчається на сантехнікиню. Вони обидві перші за останні п'ятнадцять років дівчата, які обрали такі спеціальності, які раніше було прийнято вважати суто чоловічими.
Проаналізувати я можу останні п'ятнадцять років, оскільки я і навчався тут, і зараз працюю. За такими технічними саме спеціальностями остання дівчинка навчалась орієнтовно у дві тисячі чотирнадцятому році, коли була професія маляр-штукатур. На професії зварників чи сантехніків останні роки не було набору. І, власне, Юля і Людмила – це такі е, наші зірочки, так, вони беруть участь майже у всіх таких заходах, бо крім того, що це е, такі ламання стереотипів, які є в суспільстві, в них насправді дуже добре все виходить. І вони є майстрами своєї справи. До прикладу, Людмила зараз влаштована на практику, і підприємство, де вона зараз проходить практику, вже зараз пропонує їй роботу. Тобто вона дуже гарно себе зарекомендувала там. Так само Юля, вона вже на першому курсі мала змогу взяти участь у конкурсі фахової майстерності зі зварювання і зайняла третє місце з аргонового зварювання серед студентів в Україні.
Представники училища допомагають дівчатам реалізовувати себе у робітничих професіях так само, як і хлопцям. Вони не розділяють своїх учнів за гендером, адже вважають, що фахівцем своєї справи може бути кожен.
То ми не кажемо, що якась професія є для дівчат, якась для хлопців, чи підходить, чи не підходить. Ви можете спробувати будь-що. І насправді, на прикладі зварювання, так чесно кажучи, у дівчат навіть краще виходить. Не знаю, зв'язано з тим, що рука делікатніша, чи якісь там дрібні операції їм краще виходить. Зварювання завжди виходить на майстер-класах краще у дівчат. Але е, пізніше вони стикаються з тим, що десь нерозуміння батьків, однолітків.
Юля вже проходила практику на одному з заводів у Львові після першого курсу.
Е, Мою практику, ну, по суті, оцінили добре. Всім я там сподобалася, там теж чоловічий колектив, але вони поставилися до цього нормально. Їм теж цікаво там інколи походити, подивитися, як я то роблю. Просто всі такі ходили, просто дивилися, хто тут така, що тут робить дівчина, чого вона там сидить, зварює, напевно. Ну, так просто, напевно, думали. Я була зі своїм одногрупником, ми приходили, нам сказали йти туди, нам дали роботу, метал дали і все, і вчать мене зварювати просто різними там режимами і всяким таким, різні метали.
Найбільше Юля любить зварювати аргоном. Каже, сама професія досить важка, але їй це подобається. І це те, що точно знадобиться в житті, впевнена дівчина.
Коли на заводі, ну, працюєш, а ще жара плюс тридцять градусів, це просто дуже жарко, ще, рахуйте, метал плавиться, от вся ця жара, і вона ще йде плюс на тебе. І це ще жарчіше стає і просто важко. Але насправді зварювання, ну, дуже потрібне в житті. Ну, бо так само, як сам побут, все, що навколо там подивишся, все майже зварене може бути. Якщо об'єднувати із машиною, то можу зварювати кузов. Ну, буває, гниє, і там просто брати і зварювати новий метал. Та от, наприклад, от стенд зварений теж, ці стульчики зварені, на якому ви сидите, також <laughs> зварений, сам метал цей.
А через кадровий голод в Україні, кажуть працівники училища, підприємства і заводи стають в чергу за їхніми учнями.
Наші зараз випускники, скажімо вже так, отримали шалений попит на їхню робочу силу, на їхні здібності, оскільки дуже багато населення виїхало, багато зараз мобілізовано. І за нашими учнями, скажімо, вже стоїть черга, там, починаючи від першого курсу, підприємства вже їх забирають до себе, щоб ці три роки практики там, готувати собі кадри. І насправді на тридцять випускників зварювального напрямку у нас є там порядка п'ятдесят підприємств, які готові їх брати на практику.
Наприклад, тому з підприємстві, де ми навчалися ще зварювати, зразу зацікавилися ним, нею, точніше, це, це підприємство, і взяли її одразу на практику. Тобто вони зразу сказали: Юлю, будь ласочка, передайте до нас. Вона вже зварювала одразу на підприємстві, показувала свої навички. Їй ще показували, там специфічні деталі треба було обварювати.
Училище тісно співпрацює з Німеччиною.
Дуже активно співпрацюємо з Дрезденською ремісничою палатою. Власне, за професією монтажника санітарних технічних систем. Ми вже третій рік з ними в партнерстві. Наші учні мали змогу їздити до них на стажування. Колеги надають нам таку велику допомогу з матеріальним забезпеченням, оновленням матеріальної бази. І буквально в кінці вересня нова група з трьох учнів з майстром мають поїздку в Німеччину.
Тож для учнів постійно доступний обмін досвідом. А майстер виробничого навчання Юлії їде на європейський конкурс зварників у німецький Ессен. Сама ж дівчина поки не вирішила, що саме робитиме у майбутньому – піде працювати на завод чи відкриє власну справу.
Можливо, буду зварювати і по машинах десь так, можливо, свій бізнес якийсь відкрию, автомеханіка, там всяка зварювання.
Але точно знає, що робить те, що любить.
Ну, просто така дівчина, але зварниця. Ну, необична, скажімо так. Не знаю, такого, як приклад, я аж не даю, а просто для себе. Я працюю для себе, зварюю для себе і все. Просто мені це подобається.